Jamendo dot com.
Я радий вас всіх вітати. Вперше в нашому студентському центрі виставці робіт, творів різних стилів нашого студента, який довгі роки вчився на богословії, тепер же є аспірантом. І мені дуже приємно якби відкривати цю виставку в зв'язку з тим, не тільки, що частина, дехто з деяких робіт є в моїй вже приватній колекції. Ось, але насправді завдяки цій виставці ми можемо побачити різні е, стилі, які представлені, і навіть для себе дещо відкрити. Ось, зокрема, наприклад, знаєте, такий стиль, як супрематизм. Коли мені е, Андрій пояснював, е, що, якби, в чому ця унікальність, тому що, зокрема, Андрій більше про це розкаже, бо деякі роботи, які він робив в часі вже, наприклад, тих самих наших військових дій, вже також є в приватних колекціях українців, тому що багато мистецтво полягає в тому, що не тільки воно, автор хоче щось сказати, правда, але з іншої сторони, людина, яка бере собі десь вішає, не тільки що воно було красиво, але так само і картина, яка намальована, тобто твір, який, який представлений, до цієї людини промовляє. Тобто навіть чи навіть назвою, чи навіть, можливо, якоюсь такою своєю е, внутрішньою такою промовою. Ось. І я передаю слово Андрієві.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, батьки, друзі, колеги, поціновувачі елітарного мистецтва графіки. Найперше дякую нашому Богові за цей день, такий день, коли ми могли тут всі разом зібратись, я міг представити свій такий творчий невеличкий доробок. Дмитро Наконечний звернув увагу на мої тематичні, тематичних роботах в техніці супрематизму. Зокрема, тут представлено і яскравим представником цього напрямку є наш український митець Казимир Малевич. Ви можете побачити графіку, виконану в естампній техніці, тобто це є з французької мови лістамп, дослівно це відбиток. Тут є представлена ліногравюра триптих, мій дипломна робота дві тисячі дев'ятого року. Це моя магістерська робота, виконана в Українській академії друкарства. Я пригадую настанови свого професора світлої пам'яті Володимира Овчиннікова, який довго мене муштрував, давав такі настанови, поради. Я дуже запам'ятав таку одну настанову, коли він Одного разу так поклав мені руку на плече і каже: Андрій, я в тебе вірю, починай різати. Але він це сказав в вбиральні, де була велика перерва, і коли, а я різці витирав, мив, і він такий продовжив цю далі думку, так, і каже: ти починай різати, але тільки дивися, щоб ти різав повільно, впевнено, але так, щоб не пролилася кров. Я пам'ятаю, всі вийшли, вибігли, так подивились на професора, на його учня, студента, і всі вийшли, і я потім навіть написав статтю «Кров, чорна кров на білому папері». Ви можете навіть собі в інтернеті почитати, вона на часописі «Християнин і світ», є така, власне, ця стаття написана. Тобто, так всі притихли, думають, що за кров. Власне, професор, він мав на увазі, що чорна лінія, графіка характеризується, на відміну, наприклад, живопису, тим, що на білому листі паперу, класична графіка, ми бачимо колір чорної лінії. Тобто це поєднання лінії, плями, і фактично за допомогою цієї композиції, ансамблю лінії твориться такий ансамбль. І тому в тому сенсі це як кров наповняє тіло людини, так само на, оця наповненість є на листі паперу. З правої сторони ви можете побачити тематичного пса патрона, абстракцію також ви побачите, зокрема, це є свіжа така абстракція, це вже більше така монотипія, тобто один відбиток, який отримуємо, це є оця композиція Україна, Ukraine, і оцей, це панно «Південь бавовни», це тематична робота, зроблена в часі е, таких воєнного стану, подій, пов'язаних з е, ситуацією в нас в Україні. І за цю роботу нещодавно я її подавав на виставку, вона в Лондоні отримала навіть призове місце. І для вашої зручності також є оця така, це не супрематизм, це ку ар-код, насправді ось там. Ви берете, відкриваєте камеру, скануєте, і там е, вся інформація про е, цю графіку ви знаходите, це можете подивитись загалом мою графіку, яку тут, яка тут не представлена. Ось. І е, також е, з нами тут є в гостях, це мій е, викладач, він більше пов'язаний викладач Української академії друкарства, е, пан Володимир Сабат. Е, і, і він представляє, він мене викладав, вчив, власне, більше пов'язано з комп'ютерними техніками, технологіями, але я думаю, що він буде, можливо, скаже кілька слів.
Ну, е, дуже дякую, Андрію. Я трошки мені несподівано, бо я запросив на Андрій, каже, я виставляю там виставку, каже, що брати ікону мені Іверської Божої Матері. Я його знаю, е, ми знали, знаю його, е, чесно кажучи, е, десь У дві тисячі другому чи шостому, щось таке.
Так, так.
Ну, факт того, познайомилися ми випадково, е, лабораторна робота, підходить до мене студент, а я тоді проходив. Підходить до викладача, каже, е, поясніть, чи можна простіше зробити якусь там CorelDRAW програму. Я кажу, та можна, але у вас викладач, та викладач зайнятий, я вас попрошу. Я йому показав, він зробив, там все нормально, потім на другий рік попала та група в мене, художників. Я дивлюся, старанний хлопець, все працює нормально. Вияснилося потім, що він в моєму домі живе. Є таке співпадіння, але кажу, нічого випадкового нема в нашому світі. Ну, факт того, що, що хочу сказати, що е, е, багато було ми з ними працювали, але навіть така була ситуація, коли я хотів, щоб мені хтось намалював ікону Іверської Божої Матері. Це дуже ікона захисна, в мене, е, так, пару слів скажу, ми з одного дому, він знає, що була пожежа, дякуючи тій іконі, не згоріла вся хата, захисна ікона, дуже сильна ікона. Я, е, е, ікона лишилася, до речі, висіла, згоріла вся кухня. І я е, думаю, кому ж то дати? Підійшов, передзвонив до Андрія, каже, Андрій, нема питань, скиньте мені, я подивлюся. І він мені так написав ту ікону. Це копія ікони Іверської. Я був на Афоні, привіз звідти цю ікону. І е, вона зараз в мене ця ікона, яку написав, власне, Андрій, висить. Я думав, що його творчість більше іконописця буде, але тут він проявляє себе такий, ясно, станкова графіка. Це, я, це все свідчить про те, що людина ті всі джерела, ті всі бази, що йому давали в Академії друкарта, зберігає. І дуже мені приємно, шкода, що нема тут дійсно тих викладачів, які безпосередньо пов'язані з мистецтвом, бо я більше викладаю комп'ютерні науки для студентів. Але хочу сказати, що для кожного з нас є своя дорога до Бога. От Андрій, він мав все, він міг лишитися на кафедрі, міг працювати там студентами у тому напрямку того, що мистецтво, а він пішов в УКУ, він е, закінчив богослов'я. До речі, його керівник е, магістерської роботи також був однофамілець мій. Це та, так, ще одне співпадіння вроді. Ну і, власне, дуже мені приємно, що він шукає себе, експериментує, оті всі роботи, поєднання ті, тих всіх стилів, я дивлюся, я, я трошки не є такий художник, але відчуваю, що відчуття прекрасного в нього існує. І дуже радий за таких студентів, як він, і дуже великий потенціал, дай Боже реалізуватися Андрію на всі сто відсотків і знайти себе в тому житті. Ну і миру нам, і перемога.
Дякую. І сьогодні в нас в гостях є наш хор, уківський хорСтрітення, який нам трошки музично додасть такого акорду до нашої цієї експозиції.
Богородице Діво, радуйся, Благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ наших.
Без.
Dot com.